Старі меблі з будинку, які мені жалко викинути, тому в них буде реставрація і друге життя. Перше, це ось такий малесенький диванчик, нас ще називали його диван-малютка. Він, до речі, з Укршвейпром полтавського, назва Ворскла. Він не продавлений, нічого, дерево в прекрасному стані. Зніму поролон, тканину заміню, і буде дуже гарно стояти в літній кухні. А друге, це ось такий буфет, теж дерево в гарному стані. Зніму ось цей лак, глянець, зроблю його матовим, потім покрию теж покриттям для дерева, щоб був колір саме дерева. І знайшла ось таку ще вишивку. І, до речі, знайшла таку таємну дошку. Кажуть, там ще хтось зберігав гроші, а хтось просто щось там різав, вареники ліпив, хтось використовував як письмовий стіл. Не знаю, але видно, що тут саме її не використовували. Дуже цікаво, в кого такий буфет був, як користувалися ви.